Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Послухайте його. Ведмедик знайшов торбинку у лісі, розв'язав, дуже здивувався, бо там знаходились предмети, які звірі не використовують. І тому ведмедик вирішив принести торбинку у дитячий садок. Ведмедику, малята раді тобі допомогти. Малята, послухайте загадки і відгадайте. Я всіх вас обшиваю, сама ж я одягу не маю. Що це? Голка. Яка голка? Чи можна дітям брати у руки голку, шити нею? Що може трапитися? Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Ножниці. Що роблять ножницями? Чи можна гратися ножницями? Що може трапитися? З одного кінця колодка, а на іншому кінці гострий ніж. Для чого потрібний ніж? Що може статися, якщо діти беруть до рук ніж? Малята, що це? Для чого потрібні сірники? Чи можна дітям їх запалювати? Що може статися? Ведмедик, ти приніс у торбинці не іграшки, а речі, якими дітям гратись небезпечно. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лиха щоб не наробила. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Малята, ведмежатко, дякую вам за допомогу.